Один із видатних чехословацьких архітекторів ХХ століття, засновник архітектури модернізму Йожеф Гочар 90 років тому спроєктував будівлю міської пошти Ужгорода. Щоб вшанувати пам'ять архітектора, усередині будівлі пошти встановили меморіальну дошку, урочисте відкриття якої відбулося за участі Закарпатської дирекції Укрпошти, учасників клубу Томаша Масарика в Ужгороді, депутатів обласної влади, громадськості. Реалізували цей проект за фінансової підтримки Чеської Республіки.
Клуб Масарика в Ужгороді пропагує чеську культуру в регіоні і чехословацьку, скажімо так. І прийшла нам така ідея відновити пам'ять деяких чеських архітекторів, які відомі не лише у Чехії, але в цілій Європі і у нас. Ми співпрацюємо вельми добре з Пардубіцьким краєм, а виявилося, що Гочар народився саме у цьому краї, Пардубицькому. І на останній зустрічі перед місяцем нас відвідав Мартін Нетоліцький, гетьман Пардубицького краю, і ми попросили підтримати нас фінансово, зреалізувати цей проект відкриття цієї дошки. Вони нас підтримали, і сьогодні ми горді, що цю дошку відкриваємо відомому чехові.
В межах заходу учасники погасили поштову марку на честь Йожефа Гочара, випуск якої здійснила Закарпатська дирекція Укрпошти.
Ми стали співавторами ідеї встановлення в поштамті, будівлі якої ми зараз знаходимося. Саме Гочар є автором цього проекту, він її збудував, меморіальні дошки. Ми сьогодні гасимо марку і художній конверт, присвячений Гочару. Не так багато пам'яток архітектури такого рівня залишилося на території України. Зокрема, ця будівля, яка вже 90 років слугує домівкою всіх поштарів Закарпатської області.
Виготовив меморіальну дошку Йозефу Гочару скульптор Едуард Алексій з Мукачева.
Саме робота зроблена, спочатку була в глині, це ескізи, звичайно, далі йшли формовочні роботи. Основна робота виконана в акрилі, затонований під бронзу, і камінь. Камінь – це габро.
Йожеф Гочар також є автором проекту Палацу Баті, торговельного дому власника чехословацької взуттєвої фірми Баті Томаша Баті. Будівля знаходилася на місці нинішнього провулку Пасаж в центрі Ужгорода.